Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Почеттіно все одно випустить в основі Стерлінга замість Мудрика чи Мадуеке, навіть після цього лайна. Почеттіно, я тут не для того, щоб робити те, що хочуть люди. І я також не дурний. Я бачив Мудрика, і ми аналізували, що він втомився, робив розтяжки. Тож ми вирішили спочатку замінити Мудрика, а вже потім Рахіма. Ми професіонали. Всім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і сьогодні розбиратимемо на деталі вчорашній поєдинок лондонського Челсі, який в рамках чвертьфіналу Кубка Англії все ж таки зумів перемогти Лестер із рахунком чотири два у дуже непростому поєдинку. Як ви бачите, поруч в екрані вже є Тарас Котів, експерт з англійського футболу, оглядач. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От е, на початку вводив твіти, і на сімдесят восьмій хвилині кубкового матчу проти Лестера е, трибуни освистували рішення наставника Челсі Маурісіо Почеттіно прибрати із поля Стемфорд Брідж українського вінгера е, Михайло Мудрика. І нагадаю, що випустив аргентинець Карні е, Чуквумеку. І фанати Челсі вигукували на адресу аргентинця наступний з трибун: «Ти не розумієш, що ти робиш», вимагаючи, власне, замінити е, британську зірку Рахіма Стерлінга. Англієць, як відомо, став просто найгіршим у матчі чвертьфіналу проти лідера чемпіоншипу і, запоровши кілька моментів у цьому поєдинку, бездарно пробив пенальті ще в першому таймі. І, до речі, вже після матчу Рахіму в соцмережах довелося вибачатися перед фанатами Челсі за отакий от жахливий просто перформанс, який зумів згладити е, ледь оцим от пасом е, на Джексона результативним. А далі просто м- це один з найжахливіших матчів Рахіма в кар'єрі вже називають. І, до речі, профільне видання «Футбол Лондон» виставило йому трійку. Я взагалі не пригадую, щоб е, описуючи матчі Челсі, е, оце от... Е, цей сайт і оглядачі поставили таку низьку оцінку. Натомість Михайло Мудрик отримав посередній бал, як всі практично команди, шістку, і наголошували на тому, що українець запам'ятався в першому таймі кількома своїми проходами і кількома вдалими діями. Як тобі виступ Михайла Мудрика на позиції центрального атакувального півзахисника, на позиції десятки, поки його не відправили на фланг?
Ну, взагалі він був не тільки десятим номером, вони досить часто мінялися з Стерлінгом і відправлявся на лівий фланг Мудрик, але здебільшого так, це була така базова позиція десятки з якійсь глибини за відсутності Енцо Фернандеса десь змушений був десь ще новішу таку роль виконувати, тому що дуже часто він допомагав розбивати пресинг.
Щоб не було більшості в пресингу в Лестера на чужій половині поля, дуже часто він зміщувався. З цього, до речі, прийшло, прийшло, прийшло кілька таких перспективних моментів, де Мудрик обігрувався в дотик і потім йшла передача, закидання за спини. Це постійні атакування простору, де в захисній лінії Лестера, якого дуже було багато, і насправді, що, що Лідс, що Лестер було ідеальною командою і для Мудрика, в принципі, і для Челсі цього, який на просторі вміє здатен розривати і показувати феєричний футбол. І, в принципі, чотири голи, не знаю, не погоджуся, що там жахливий футбол, що там якийсь найгірший матч саме Челсі як команди. І, в принципі, я так не, не дуже часто зустрічав дуже критичні такі відгуки, що, що знищували за сам футбол, тому що кількох і виконавців відзначають, і, зокрема, навіть Михайла Мудрика, от триразовий чемпіон Англії в складі Арсенала лондонського Мартін Кіоун, Кіоун, а, зазначає, що це був один з найкращих матчів, які він взагалі бачив в виконанні Мудрика. І це, ну, реально підтверджується, в принципі, і цифрами, і тим ай-тестом таким, тим, що ми бачили по просто своїми очима, тому що, в принципі, і навіть те, що як фанати відреагували на заміну Мудрика, що воно дуже свистіли, спочатку було незрозуміло, вони свистять Карні Чуквуемеці, чи Мудрику, чи кому, але після того, як вони видали ще чанти про те, що Почеттіно не знає, що він робить, і що, ну, це ще такі лайтові були версії, тому що там вже і е, довбаним лайном його обзивали, було багато лайки. І Міна, в принципі, Почеттіно, він там любить ці челенджі з лимонами, то він таке враження, що якраз <laughs> лимонів наївся в той момент, дуже-дуже багатозначно було, і йому явно це не подобалося. Він е, після матчу казав, що він, в принципі, не для е, того, щоб задовольняти вболівальників Челсі, але з іншого боку, це така собі заявочка, тому що, ну, зрозуміло, що він має вести сам насамперед, а не дослухатися до того, що хочуть вболівальники. Але по цій грі навіщо знімати футболіста, який дуже добре себе проявляв, якого йшла гра Мудрика. Були дві позиції, в яких він став лідером за, в обох командах. Це чотири з шести вдалих спроби дриблінгу і сім дотиків у штрафному майданчику суперника. Тобто він і з глибини починав атаки, тобто деколи навіть не вистачало, тому що він поки, зрозуміло, розбивав пресинг, допомагав створювати чисельну більшість на своїй половині поля, поки добіжить в швидкій, стрімкій атаці Челсі, то деколи десь був недосвід, тому що міг би він ще другим темпом додавати, але занадто глибока позиція не давала можливості швидко добігти, тому що дуже блискавично розверталися ці контратаки Челсі. І загалом, ну, тобто він дуже, дуже сподобався, сподобався в боротьбі. Там був один момент, коли його просто штовхає суперник, а він настільки міцно стоїть на ногах, що просто, ну, там корпус вирівняв спину і не впав, і навпаки зберіг м'яч. І, в принципі, навіть момент з вилученням, таке спочатку було пенальті і жовта картка Дойлу, а потім Резонно вирішили, що був момент до лінії штрафного і була, відповідно, зміна рішення штрафний, але це вже червона картка. То в цьому моменті якраз відіграв в початковій фазі Мудрик. Він заблокував Фаса, і з цього почалася контратака. Там тут похвалимо Стерлінга, тому що він непогано розвернув атаку, ну але там все вирішив геній, геніальний розворот Джексона, і потім який він просто і прикрив корпусом, і реально дуже-дуже серйозний черговий потужний матч провів. Ну, а повертаючись до Мудрика, то насправді ну, в, в нього все, більш-менш все виходило. Єдине, що там, можливо, не, не був він на тих позиціях, так, було три удари, але не було, не був він на таких позиціях, як в Стерлінга, щоб казати, ну, там якісь моменти він змарнував, тому що, в принципі, був потужний хороший удар, був, була п'ятдесят на п'ятдесят ситуація, він мав п'ятдесят, мінімум п'ятдесят відсотків шансів забити гол, коли Стерлінг просто стоїть на шляху м'яча, Мудрик цілить у фланг.
До речі, до цього моменту, до речі, до цього моменту хотів би зауважити, тут, можливо, трішки звинуватити Михайла Мудрика можна за поспішність.
Так.
Тобто він мав простір і подумати, вирішив пробити в кут на силу, але при цьому чомусь не помітив перед собою Рахіма Стерлінга. Ну він не міг прибратися, хоча фанати всі описують у Твіттері і оглядачі, що завадив Рахім відзначитися Мудрику. І просто стояв на шляху, ти мав тікати.
Ну, то, ну завадив, тому...
Так.
Тому що все-таки, ну, він стоїть стовпом, він не рухається. Зазвичай футболісти підстрибують. Тобто, якщо ти хочеш, щоб удар партнера прийшов, то ти робиш щось для того. Там пригинається, якщо там м'яч по висоті йдуть, підстрибує, якщо понизу, а в бік десь вихиляєшся. Він просто стоїть і дивиться. Ну, тобто, не питання тут до Мудрика було, що його партнер просто загальмував і не за велика честь для нього було там посунутися хоча б на сантиметр. А м'яч непогано вицілював, в принципі, Мудрик, тому що йшло в, в кутик і десь, можливо, не бачив початкову стадію удару Столярчик, і можна було забити, цілком міг забити, непогано дійшов в площину воріт цей удар. Ну і ще був взагалі момент кайфовий, коли на самому початку матчу Мудрик виконував кутовий, і спочатку мені здалося, що це Палмер таким собі, ну, щось схоже на удар Скорпіона було п'ятою, відправив м'яч в, в стійку дальню, але насправді і Софаскор, і потім, передивившись повтори, вийшло так, що це була спроба, така собі імпровізована спроба сухого листа. Як ми знаємо, в Україні був легендарний виконувач таких ударів з кутових голів Валерій Лобановський. Ну, щось схоже виконав Мудрик, і м'яч дуже непогано пірнув від, відскочив від газону і пірнув в дальню стійку, і там всі, і чужі, і свої були розгублені, і, ну, по суті, просто трошки фарту не вистачило, тому що вже футболісти Лестера не встигали завадити, якби трошки лівіше, м'яч міг спокійно відскочити від стійки і в ворота. І це був би ще один шедевральний гол з таким підтекстом, ну, а це задумував Мудрик так, чи так вийшло, як згадуємо ми цей навісний гол е, подача в матчі з Арсеналом, то теж на Стамфорд Брідж, і ну, це, це в принципі показує майстра, тому що непогано виконував ці передачі, і в одній з моментів він, Мудрик, також у штрафному з, спочатку десь запоров момент Стерлінг, тому що дуже добре відкривався, вчасний ривок робив Мудрик, але Стерлінг дозволив себе накрити. Потім почалася друга хвиля атаки, і вже з неї Мудрик теж створив момент, він викотив в центр під удар Стерлінгу, але заблокували. Ну, а щодо того, ти тут кажеш поспішності, то, наприклад, ну, цікава ж думку висловив Джиммі Флойд Хессельбанк по тому, як, от, наприклад, чому Стерлінг так запорює ці моменти, коли в нього є стільки часу, коли, коли в нього є стільки часу, коли подумати, а в який кут він проб'є, а де воротар, а що я буду робити, в нього ці починаються якісь е, операції в мозку, і це йому заважає, тому що це геній на інстинктах, якщо він має дуже мало часу, він може шедевр е, створити на просто своїй так природженому таланті, а коли він має цей час, де подумати, то він занадто часто ухвалює якраз не такі рішення. І, в принципі, це теж закидали Мудрику, ну, але останнім часом ми бачимо от і Evening Standard, Нізар Кінсела і Daily Mail, всі дуже хвалять Мудрика, насправді, там оцінки футбол ще досить, досить занизив, там шість, а і той ж Голком, всі там від семи і вище дають, і відзначають, що якраз ознаки покращення відчутні, і тому фанати Челсі настільки захистили Мудрика, настільки були проти того, що замінив Почеттіно не Стерлінга спочатку, а Мудрика, що вони хотіли ще чогось побачити, тому що помітно було, як він обігрував, як він заходив, як він створював простір, як він боровся, як він навіть, в принципі, пресингу вже не гальмував, а змушував суперників помилятися. Як він, зрештою, цей е, передгольовий пас віддав, він змістився і головою скинув на Стерлінга.
Головою зігрався так.
Ну, тобто, було помітно, що це хороший від нього матч, і, відповідно, фанати прийняли, прийняли те, що Мудрик в кожній, в кожній грі вже покращується і хочуть більше його. А Почеттіно, ну, він досі якось так трошки е, упереджено. Йому там десь здалося, що він втомлений, Мудрик. Ну, була пауза певна в грі, не було темпу, але це я не, не думаю, що це пов'язано саме з тим, що там Мудрик якось гальмував гру. Насправді просто десь трошки взяли паузу самі футболісти Челсі, і командна, командна швидкість спала. І тут е, один футболіст, ну, не дуже щось вирішував.
І, до речі, на післяматчевій прес-конференції журналісти напряму поставили запитання щодо ось цього моменту на сімдесят восьмій хвилині, коли освистували рішення Почеттіно забрати Михайла Мудрика і випустити Карні Чуквумеку. І він розповідає, що з тренерським штабом вони проаналізували, помітили, що Мудрик виснажений, змучений, і тому він там розтяжки робив, якісь розминки. І після цього прийняли рішення його зняти із футбольного поля, а потім е, відразу зняли Рахіма Стерлінга. І розповідає Почеттіно, що я не дурний, і я тут не для того, щоб робити те, що хочуть люди, маючи на увазі фанатів Челсі. І, до речі, <clears throat> напряму запитували, як вам Містер Маурісіо, як вам освистування з боку трибун фанатів Челсі? Він сказав, що він ніколи не буде ображатися на вболівальників, це їхня думка, він до неї прислуховується і вони мають на це право. Але мені здається, що точно він був пригнічений, коли не гравців навіть освистують, бо лише два цапи від Бувайли були оцього поєдинку, йдеться про Рахіма Стерлінга і Маурісіо Почеттіно. І коли от схибив зі штрафного, просто вдарив, ледь не, не вибив, <laughs> не перебив через стадіон Рахім Стерлінг, і вже ходять меми, що він не Рахім Стерлінг, а Рахім Армстронг, відомий американський астронавт, то просто викрикували трибуни, що приберіть його з футбольного поля. Заряджали, приберіть, приберіть, йдеться про Рахіма Стерлінга. І, до речі, от я згадував колумністів різних британських, англійських, і от що написав Мігель Ділейні, а це редактор футбольного відділу видання The Independent, він сказав наступне. Зараз процитую, власне, його. Власники приватного капіталу Челсі, по суті, піддають команду небезпечному експерименту з найму сучасного футболу футболістів. А все, що вони зробили на даний момент, за ці от, після приходу Тода Боелі, це повернули клуб до середини дев'яностих, в якого є потенціал, але дуже багато проблем. А от Почеттіно на післяматчевій прес-конференції стверджував, що потрібно час і послідовність, і щоб він переконує, що фанати розуміють, що ми будуємо проект на перспективу.
От Почеттіно він не може складати якось такого однозначно чорне чи біле враження, що він там повністю провалився, чи він повністю, чи він виправдовує очікування, тому що навіть в цьому матчі е, дрібна була ця заміна, звичайно, якісь певні е, рішення, можливо, теж могли викликати питання, тому що все-таки на сімдесят сьомій хвилині перша заміна лише, а рахунок два два, куди чекати до додаткового часу чи, чи що, ну, тобто це мож, ну, могло викликати певні питання, і от, власне, з таймінгом тих замін, з відчуттям гри інколи виникають проблеми, ну, але людей, яких він випустив, вони забили. Карні Чуквуемека дуже класний гол, і це ще раз проілюструвало те, як наскільки корисним став для цієї команди не тільки Кол Палмер, який безапеляційний лідер і, по суті, ну, в, в топ п'ять найкращих футболістів АПЛ цього сезону е, абсолютно точно має бути, а, але як розвинувся Ніколас Джексон в цій грі, в, в підіграші і в витягуванні, от, наприклад, центральних захисників, тому що навіть в тому моменті, де передасист Мудрик віддав, потягнув на себе Джексон, здавалось би, нічого, що він там робить на фланзі, але він потягнув на себе, майстерно витягнув Фаса, центрбека, і вже, відповідно, більше простору отримує Стерлінг на фланзі, вже Палмер один в один і має змогу випереджати іншого ще центрбека, і, відповідно, це все на командну гру дуже добре впливає. І так само витягнув в моменті, коли там, звичайно, захоплюємося геніальним пасом п'яткою, цим обіграшем стіночку з Карні Чуквуемекою Палмера, але е, все-таки там також знову витягнув на фланг Фаса, Джексон, і цей маневр дуже допоміг звільнити простір. І потім вже Фас намагався згасити цю пожежу, але вже не встигав. Тобто це якраз один-два кроки, які він робить постійно Джексон на полі, дуже, дуже проявляють як розумного футболіста і в підіграші, в тих діях, які, в принципі, не показують там в, в асист, там голи в нього за це не будуть рахуватися. І, в принципі, якщо гра забудеться, результат залишиться і там протокол, то е, може хтось сказати, ну а що він там, тільки один асист, але насправді він дуже серйозно впливає на команду. І, і він е, так само той епізод, коли Стерлінг сам на сам вибігав, то е, змістився в глибину на свою половину поля і дуже тонко так відіграв на Кайседу, додавши кілька секунд подумати і Кайседу, як віддати, і, відповідно, створивши знову в купу простору. Це, звичайно, проблема також Лестера, який дуже відкривався, дуже розкривалася ця команда, але е, цим дуже майстерно якраз користався най, наймайстерніше навіть Джексон перевершив цьому розкритті простору того ж Палмера, в якого там гол плюс пас і, звичайно, черговий, чергова номінація ем ві пі. Ну, але з негативу, то, наприклад, все-таки, ну, теж аналітики і легенди англійського футболу відзначають, що ну, це якась просто дурна дідівщина, коли Стерлінг на правах того, що він досвідчений футболіст, то добре, він заробив цей пенальті, він бере цей м'яч і відбирає штатного пенальтиста. В Стерлінга п'ять з забитих з семи останніх пенальті. В Палмера, це в цьому сезоні він якраз прибрав після, здається, промаху Стерлінга одинадцятиметрові. Там і Енсо промахувався ще. І були постійно, Стерлінг, коли заробляє пенальті Челсі, він постійно злими очима дивиться на партнерів, чого, чого не я б'ю. Але Палмер показує якість, його ж називають там cold, не cold, а от такий холоднокровний, дуже, дуже, дуже прям такий, аж до флегматизму футболіст.
Cold Palmer.
І він ці пенальті просто ідеально виконує, він переграє ментально воротарів, він дуже легко і дуже впевнено це робить. А Стерлінга постійно ця, ну, коли в нього починається цей мисленнєвий процес, то там виникають проблеми часто. І якби він просто був гравець, який е, зміщується в глибину, от коли він там на Мудрика запускав, трошки якість передачі відскок підвели, не, не дозволили Михайлові дістатися до м'яча, ну але й вихід голкіпера до лінії штрафного відзначаємо дуже класний. Е, як коли він цей гол Палмеру геніально просто створив, е, коли він підігрує, це дійсно дуже, дуже подобається. Але коли Стерлінг починає на себе забагато брати цих ударів, ці штрафні вже виконує він, і пенальті, і він вже так дуже хоче довести щось, ну це не гарно. І от кажуть, що просто Конор Галахер, як капітан Челсі в цьому матчі, мав би просто підійти до Стерлінга і сказати: пенальті б'є Палмер, у нас штатний пенальтист, те, що він там молодший за тебе, що він там не такий зірковий, не там стільки пограв, як ти там в Манчестер Сіті і там за збірну Англії, це ж нічого не означає. Палмер, в принципі, для цієї команди більше вирішує, ніж Стерлінг набагато. І от, по суті, такі моменти, вони тільки навпаки пророкують оцей хейт, чи там змушені вже футболісти Челсі після матчу е- захищати Стерлінга, тому що фанати от відверто налаштовані, хай валить в Саудівську Аравію свою, там по долари, нафтодолари, оце вже таке бачення кар'єри продовження Стерлінга. Ну а Стерлінг, зрозуміло, чому він такий заряджений, чому він такий егоїстичний, тому що він же ж випав заявки збірної Англії, він намагається якось чіплятися з соломинку останню, і щоб його все-таки взяли на Євро. Ну але з такими матчами, як бачимо, все тільки віддаляється, це, ця перспектива від нього. І тут також, в принципі, питання до Почеттіно, він, напевне, має поговорити зі своїм футболістом, тому що от з Джексоном, коли ці постійні жовті картки були, то десь спрацювало це. Зараз вже він, як же сміються фанати Челсі, більше забиває, асистує е, навіть, ніж ті жовті картки дурнуваті хапає. А з Стерлінгом, ну, він як то сам по собі суперзірка, хоча з Манчестер Сіті він не зміг виграти Лігу чемпіонів з у фіналі, не з, зі збірної Англії не зміг виграти Євро у фіналі. Тобто, ну, десь є якесь <laughs> певне прокляття Стерлінга, його команди. Ну, там от тільки в АПЛ Ман Сіті феєрив, але от в фінальних вирішальних матчах щось, щось тут трошки не, не, не щастить. І, в принципі, в Челсі теж у фіналах, де не складається з тим же Рахімом Стерлінгом, звичайно, це не основна причина, але це такий хейт на цього футболіста можна зрозуміти.
І, до речі, пояснив цю ситуацію Маурісіо Почеттіно з пробиттям пенальті саме Рахімом Стерлінгом, а не Колом Палмером. І він вигадав з теорію, а можливо це і правда, він, аргентинець розповідає, що насправді жодного конфлікту і суперечки між цими футболістами не було, вони порозумілися, просто Рахім підійшов до Кола і каже, окей, я проб'ю, ну пробивай, нічого страшного. І пояснює це тим, що вони знайомі ще по виступам в Манчестер Сіті, були в одній команді, і жодних конфліктів між ними немає. Вони просто так домовилися, що пробиватиме Рахім Стерлінг. Не знаю, чи прикриває Стерлінга Почеттіно, чи ні. І згладжує кути, що жодного конфлікту не було, не було, але саме такі слова прозвучали на післяматчевій прес-конференції. І повертаючи...
Ну, це дивно, тому що це хаос і це відсутність дисципліни.
Так. Ну так.
От колись, не знаю, чи Артета, чи Гвардіола дуже обурювався, коли не той футболіст, який мав пробивати пенальті, взяв на себе місію і, можливо, він навіть забив, але це ж просто є ієрархія якась, є певна тут пошана до партнерів. А, ну, чому? Окей, ти заробив це пенальті, ти вже зробив великий внесок, тебе вже відзначать з позитивного боку. Чому ти береш на себе функцію, яка вже лежить на іншому? І Палмер ж не один пенальті пробив, а давай тепер я проб'ю. Він п'ять поспіль забив. І це, це не дуже правильно насправді. І то, що постійно робить це, ну, розслабляє цю атмосферу, це, це ок, але те, те, що, і те, що Палмер, в принципі, не егоїст такий, що він на себе хоче взяти цей пенальті, це теж ок, тому що, ну, він такий футболіст, він же ж і забиває, і асистує, він не супер е, егоїст, не суперальтруїст, але він, ну, спокійно, я вірю, що Палмер міг спокійно віддати цей удар. Але ж тоді порушуються якісь, ну, елементарні речі, нема взагалі порядку.
І, до речі, повертаючись до особистості тіньового, як ти, тіньового лідера, тіньового героя цього поєдинку, йдеться про сенегальського двадцятидворічного нападника Ніколаса Джексона. І от колумністи The Guardian його також відзначили і кажуть, що тепер, от після переїзду з Вільяреалу, ніхто цього не сподівався, а тепер він є емблемою цього проекту, цього клубу новоствореного. Йдеться про лондонський Челсі. Бо всі е, сподівалися, що Нкунку вистрілить після переїзду із Німеччини, і на нього ставку робили, як, е, ну, зрозуміло, що він мав би бути саме емблемою і головним форвардом цієї команди. Але з'ясувалося, що Джексон е, досить добре справляється із цією роллю. За відсутності, знову ж таки, Нкунку, який його переслідують протягом сезону постійно травми.
Так, але найсмішніше, мені здається, що буде так, влітку будуть знову шукати якогось суперзіркового форварда там за сто скількись там мільйонів, і це як прогрес Джексона просто може змарнуватися, порушитися, знову накуплять нових футболістів, знову буде якась захмарна конкуренція в лінії атаки. Не факт, що, скажімо, Челсі, я думаю, радо би відпустив Стерлінга, але ж не факт, що Стерлінг захоче в ту Саудівську Аравію поїхати вже зараз. Тобто заробити він, в принципі, зможе на таких екзотичних чемпіонатах на пенсії в будь-який час, а я думаю, він все-таки, все-таки як гравець дуже амбіційний, він би ще хотів на найвищому рівні пограти. І, і тому, в принципі, ніхто з того, з цього Челсі не дуже збирається. Е, ситуація Мудрика теж десь змінюється, тому що ще кілька матчів тому десь виглядало на те, що просто йому треба йти в оренду влітку обов'язково, тому що немає ніякого виходу, але зараз ми бачимо, що він може ставати гравцем, ну, потужним таким гравцем ротації, в принципі, в кубкових іграх він на собі тягне. В цьому матчі, звичайно, не був головною зіркою, але те, як він гру вів, те, як він допомагав підходити, допомагав заходити в фінальну третину, в чужий штраф, штрафний, то це дуже, дуже добре виглядало. Ну і, в принципі, Мудрик з тим же Джексоном теж дуже добре розуміється. Вони на спільні там заходи навіть ходять, вони там якийсь вечір пам'яті мюзикл з піснями Майкла Джексона був в Лондоні, і от вони в театр сходили, разом викладали сторіс з одного місця. Тобто помітно, що, в принципі, Мудрик інтегрується в команду, і, і саме з Джексоном він ще дуже добре взаємодіяв і почувався на полі, і ти з таким як братом своїм. Ще влітку, коли він там і голи клав Брайтону, і дуже таку хорошу теж пресу мав. Ще такий момент, до речі, що от як командний гравець, що він, наприклад, от коли Стерлінг втратив цей запоров момент сам на сам, то до нього підбіг тільки Мудрик.
А що ти мав на увазі?
Тобто це теж дуже такий, що він як друг, як командний футболіст, він постійно підтримує. Він там Чуквуемеку в якомусь одному з попередніх матчів інших футболістів, які десь там падають, якісь моменти втрачають, промахи і так далі. Мудрик постійно от, дуже такий душевну роль виконує в цій команді. Ну і от як <laughs> навіть епізод з тим розкішним автоголом Дісасі, який, який комусь навіть нагадав зразки найкращі Дрогба, тільки він не в свої ворота так бив, а в чужі, а то там теж Санчес підбіг, який просто трошки сам загуляв, з воріт вийшов і не в ту точку, де мав би, де очікував його партнер побачити, і віддавав пас, то він аж підбіг, теж поцілував. Те щось з тими поцілунками є в Челсі, <laughs> футболісти один одного отак шанують, люблять і поважають, що, в принципі, хороша така атмосфера. Ну, навіть те, що там Палмер, Мадуеке, інші футболісти підтримали з Джексон, той же ж Стерлінга в соцмережах після матчу, ну, це теж, це теж позитивний знак. Мудрик, напевне, не відзначився тут, тому що все-таки мав інші справи, їхав в збірну України, де ми на нього дуже сподіваємося, але зрештою, в принципі, оці ознаки того покращення і психологічного, зокрема, це дуже важливо. Це, це, це дає, дає позитивний імпульс і дає позитивні сподівання перед матчем збірної України.
До речі, оцей гол Дісасі мені нагадав м'яч Караваєва у ворота Північної Македонії Стол Дмитрієвський, тільки навпаки. Навпаки, і нагадаю, що ще схожий епізод був, коли е, Томіясо, головний конкурент, один з конкурентів Олександра Зінченка на лівому фланзі лондонського Арсенала, так само запустив м'яча, щоправда, не в ворота. Дуже досить схода, схожа ситуація. І щодо святкувань, от е, огляд матчу завішений від Сетанти в Ютубі, і переглядав, на що скаржилися українські фанати. І розповідають, що спеціально, таке враження, що з гравцями Челсі спеціально працюють щодо святкування голів, бо вони довше їх відзначають і створюють перформанс, ніж сама гольова комбінація. Йдеться про те, що вона триває п'ять секунд, а святкування дві хвилини. І в позерстві звинувачують, що працюють занадто багато на камери. Такі от коментарі, такі от звинувачення. І от нагадаю, що в наступному матчі вже відбулося відомо, відомий суперник Манчестер, е, кажу Манчестер, відомий Челсі і Михайло Мудрика, це буде Манчестер Сіті, зустрінуться в одній другій Кубка Англії на Уемблі. Е, інша пара, як відомо, Манчестер Юнайтед, який просто видав вчора божевільний матч проти Ліверпуля, виграли, нагадаю, з рахунком чотири три, зустрінуться із Ковентрі. І всі ці матчі відбудуться на Уемблі двадцятого і двадцять першого квітня. Безмежно дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати вчорашній матч лондонського Челсі проти Лестера, який завершився із рахунком чотири два, і, і проаналізувати його, а також дії Михайла Мудрика. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач англійської прем'єр-ліги, англійського футболу і також редактор «Футбол двадцять чотири». Побачимося.